Зліт літака способом конвеєр передбачає послідовний зліт літака після виконання посадки без зупинки.
Це імітація польоту борту Ан двадцять шість, який розбився під Чугуєвом. Такий спосіб називають конвеєрним, і він не призначений для цих моделей літака. Це й стало основною причиною катастрофи, говорить начальник відділу Держбюро розслідувань Вадим Приймачок.
Під час останнього заходу на останній зліт конвеєром виявлена була поломка системи П Р Т двадцять чотири, тобто яка свідчила про некоректну роботу лівого двигуна. Проте, в зв'язку з тим, що відбувався зліт конвеєром, вказана поломка не змогла бути екіпажем виявлена своєчасно, була виявлена на етапі зльоту при швидкості, яка вже не дозволяла здійснити посадку. Способів зльоту конвеєром здійснювалося з метою економії часу на польот, а також економії палива, якого не вистачало для забезпечення належної виконання програм підготовки льотчиків і штурманів.
Приймачок каже, керівник польотів, який перебував на аеродромі, не допоміг екіпажу правильно відреагувати під час поломки. У той день на борту людей було вдвічі більше, ніж дозволено. Серед них курсанти-штурмани та льотчики, які не мали навчатися разом.
Було допущено до виконання польотів в якості помічників командира екіпажу двох курсантів льотчиків четвертого курсу. Незаконний допуск до виконання польотів командиром екіпажу, який не мав права взагалі в цей день виконувати польоти вночі, оскільки останній не відновлював навики польотів вночі впродовж більше як одинадцяти місяців.
Пілотом тієї ночі був Богдан Кишеня. Його мати Ірина з результатами слідства частково не погоджується.
Весь летний сезон, когда присутствовали курсанты, были полеты, то есть и дневные, и ночные, в которых он участвовал. Если они утверждают, что нет допуска к ночным полетам, на основании чего его вызвали летать.
Про несправність літака та перевищену кількість курсантів під час навчальних польотів матері розповідав і Артем Дудла. Він загинув тієї ночі. Анжела показує відео, зняте під час навчань.
И они не взлетели, они толкают самолет.
Вони не злетіли, група курсантів штовхає літак.
Только единственное, что это был либо третий курс, либо уже не в четвертом.
Це був чи третій курс, або вже четвертий.
Звонил он, бывает, тут ждем, когда заведется самолет.
Бува, телефонує і каже: чекаємо, поки заведеться літак.
Техники работают. И когда сын, вот приехал, приехали они на практику, он говорит, приехал третий курс, мы летать больше не будем.
Техніки працюють. Коли син був на практиці, каже, приїхав третій курс, ми літати більше не будемо. А потім телефонує через три дні, каже, ми літати знову будемо, з третім курсом.
А потом он звонит через три дня, мы летать опять будем, с третьим курсом. Я говорю, у вас вообще разные задачи, почему вы вместе?
Я кажу, у вас різні задачі, чому ви разом?
Ну, говорит, там что-то экономия, говорит, чтобы все сразу было вместе.
Він каже, ну там економія, щоб все одразу було.
Анжела говорить, тепер чекає на початок судового розгляду.
Мне хочется посмотреть людям в глаза, которым хочется вот эти Пять лет – это безопасности.
Ці п'ять років для мене були роками безпеки, тому що поряд з сином були вищі органи, так би мовити, керівництво, яке повинно було відповідати за кожного курсанта, а виявилося, що це безвідповідальність.
Потому что рядом находились вышестоящие органы, так сказать, власть, которая должна была отвечать, и они отвечают за каждого курсанта. А оказалось, что это безответственность.
Протягом травня рідні загиблих мають ознайомитися з висновками слідства.
Я бы, конечно, шестнадцать человек, да.
Анжела каже, поки матеріалів не бачила. Після справу передадуть до суду, розглядати її мають у Києві. Дата ще не призначена. Альона Рязанцева, Дмитро Гребіник та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.